Чому, на думку офіцера Збройних сил України, не варто повідомляти у ЗМІ про успіхи української армії, які, на думку німецького євродепутата Даніеля Фройнда, повинні бути безпекові гарантії для України? Та про що група польських жінок попросила польську владу? Безпекові гарантії для України повинні бути міцними, надійними та довготривалими. Про це в ефірі Слава ТВ заявив німецький євродепутат Даніель Фройнд. Він очолює міжнародну робочу групу Європарламенту з боротьби з корупцією. На його думку, Німеччина та вся Європа мають відіграти ключову роль у цьому процесі, адже стабільність України напряму впливає на безпеку континенту.
Ми маємо затримати Росію, щоб вона вже не нападала на своїх сусідів.
Attacking and invading uh, neighbors left, right, and center. I think for that we have changed uh, our policies and also our outlook uh, in, in, in Europe.
І мені здається, що ми змінили нашу політику, ми змінили наші погляди в Європі.
Uh, Europe needs to rearm.
Європа потребує переозброюватися, потребує захищати самих себе, беручи до уваги також нестабільну підтримку від Сполучених Штатів.
It needs to be capable of defending itself, also in light uh, of, of the unstable support, let's say, from the United States. Um, all this needs to be in a broader context where we can have peace, uh, stability, and security for Ukraine, but also for Europe.
Все це треба розглядати в широкому контексті, також безпеки, стабільного миру для України.
Євродепутат підкреслив, що він не бачить ознак готовності Путіна до реальних переговорів, а відповідальність за продовження війни лежить повністю на Р Ф. За словами політика, саме очільник Кремля має припинити агресію. Проте наразі диктатор переконаний у правильності своїх дій. Тому, на думку Фройнда, потрібно зробити так, щоб російська агресія не фінансувалася і не приносила вигоди Москві. Чи підтримав євродепутат ідею використання заморожених російських активів для відбудови України та зміцнення її оборонних можливостей, читайте на нашому сайті Слава ТВ. Офіцер Збройних сил України Ігор Лапін в етері Слава ТВ прокоментував нещодавно доповідь головнокомандувача З С У президентові. Олександр Сирський звітував про позитивні тенденції на фронті у Сумській та Харківській областях. Лапін пояснює, що у росіян фіксуються проблеми зі зв'язком, тож не варто через медіа інформувати противника про українські успіхи.
В росіян теж поганий зв'язок. Вони можуть навіть не знати, що то село вже наше. Тому не треба їм допомагати за допомогою телевізора.
Коментуючи стратегічні плани Кремля, Лапін зазначив, що Путін прагне домогтися виходу українських військ із Донеччини. Водночас він нагадує, що протягом одинадцяти років там було створено кілька ешелонів оборони, які формують так званий фортифікаційний пояс України. Лапін наголошує, що будь-які поступки чи відведення українських військ у цьому регіоні є небезпечними.
Скажімо так, експерти зазначають, що такої кількості військ було би достатньо для того, щоб завоювати середню країну Європейського Союзу. А в нас це, як то кажуть, лише на одному Покровському напрямку.
Чому? Деталі оцінки Інституту вивчення війни читайте на Слава ТВ.
Онлайн-журнал «Сестри» опублікував лист групи польських жінок до керівництва Польщі. Авторки листа звернулися до прем'єр-міністра Сейму, Сенату та президента, заявивши, що рішення глави держави ветувати закон про допомогу українським воєнним мігрантам та риторика навколо нього є проявом холодного політичного розрахунку. Жінки наголосили, що такі кроки шкодять українським біженцям, особливо дітям, людям похилого віку та хворим, а також створюють додатковий тиск на польські школи, лікарні та місцеву владу. Також авторки підкреслили, що допомога дітям не може бути інструментом тиску на батьків, і нагадали, що українські матері з дітьми та родичами обрали Польщу через довіру. На думку авторок листа, ця довіра нині під загрозою. Повна версія звернення та хто саме підписав цей лист, читайте на нашому сайті. Українські дипломати у Польщі роз'яснили ситуацію навколо закону про допомогу українцям. Посольство України у Польщі опублікувало допис, у якому надало додаткові роз'яснення щодо правової ситуації з законом Польщі про допомогу громадянам України, на поправки до якого у понеділок наклав вето президент Польщі Кароль Навроцький. Зокрема, найбільше невпевненості повстало щодо легальності перебування українських воєнних мігрантів, яке за чинними правилами завершується тридцятого вересня. Українське дипломатичне відомство нагадало, що Польща, будучи членом Європейського Союзу, має юридичне зобов'язання виконувати акти європейського права. На цьому правовому рівні було ухвалене рішення Ради Є С, яке продовжило термін режиму тимчасового захисту для громадян України до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Більше подробиць та інформації, яку ми оперативно оновлюємо, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.